В Україні майже шістдесят п'ять відсотків, а це сто одна тисяча абортів, проводяться за рішенням жінок у зв'язку з небажаною вагітністю. І це при тому, що в країні намітилась позитивна динаміка. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році жінки зробили сімсот п'ятнадцять тисяч абортів, то у дві тисячі одинадцятому лише сто п'ятдесят шість. Із цих ста п'ятдесяти шести аборти, проведені за бажанням жінок, становлять шістдесят п'ять відсотків і тридцять п'ять відсотків за медичними показниками. Однією із основних причин такої кількості абортів найчастіше називають неправильний підхід до питань планування сім'ї. На превеликий жаль, наші жінки й сьогодні усе ще регулюють свою народжуваність шляхом переривання вагітності. Крім того, що щорічно близько ста дівчаток десяти-чотирнадцяти років в Україні роблять аборти. У дві тисячі одинадцятому році вісімдесят чотири дівчинки зробили аборти, а сто двадцять дві народили до чотирнадцяти років. Щорічно у віці п'ятнадцять-сімнадцять років роблять аборти близько двох тисяч, а сім тисяч дівчаток-підлітків цієї вікової групи народжують. Представники МОЗу відзначають, що іноді й в цій віковій категорії зустрічаються заплановані вагітності.